Доброго ранку! Сьогодні наше заняття з розвитку мовлення я хочу почати із загадок. Відгадавши їх, ви дізнаєтесь, про що ми сьогодні будемо говорити. Тож будьте дуже уважні. З гілки стриб на іншу гілку, рудохвоста скаче бджілка. На сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки. Хто це, діти? Так, білка. Лісом котиться клубок, у голках спинка і бочок. Він полює ночами, за жуками та мишами. Їжак. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко він стрибає. Це зайчик. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як звуть її? Лисиця. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Хоч і шуба в нього є, та як холод настає, він не спить тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а в барлогу спать лягає. Так, це ведмідь. Діти, а про кого були ці загадки? Так, про звірів. А як називаються ці звірі? Дикі. А чому їх так називають? Вірно, бо вони живуть у лісі. Повторіть це речення за мною. Дикі звірі живуть у лісі. А зараз погляньте на цю картинку і пригадайте, як називається будинок, де живе білка. Так, дупло. Білка живе в дуплі. А де живе їжачок? У нірці, вірно. Їжачок живе у нірці. А як називається житло зайчика? Нора. Заєць живе в норі. А тепер пригадайте самостійно, де живе ведмідь, вовк та лисиця. І побудуйте самостійно речення за зразком. Впоралися? Впевнена, що так. А тепер давайте разом спробуємо розповісти про лисичку все, що ми про неї знаємо за допомогою схеми. Лисиця живе у лісі. Вона середнього розміру. У неї є вуха, хвіст, довга мордочка та чотири лапки. Її хутро рудого кольору. Дитинчат називають лисенята. Вона хижак, тому полює за дрібними тваринами та птахами. Лисиця хитра та швидка. А тепер опишіть самостійно зайчика за цією ж схемою.
Я впевнена, що все у вас вийшло. Я дякую вам за роботу та прощаюсь. До побачення!